Сьогодні поговоримо про те, чи є різниця між оливами для дизельних та бензинових автомобілів. І справді, а чи є різниця? Почнемо з того, що оскільки бензиновий і дизельний двигун заправляють різними типами палива, то там, відповідно, відбуваються різні процеси з розпадом цього палива. Давайте розбиратися. Наприклад, в бензинових агрегатах олива нагрівається дужче, а в дизеля через більшу компресію і жорсткішу роботу деталі зазнають більшого тиску. Так, при згоранні солярки залишається більше сажі, а бензин швидше випаровується з оливи, коли він потрапляє у картер. Нарешті екологія. Вихлопні системи дизельного автомобіля і бензинового бояться різних загроз. У першого найстрашніше, коли заб'ється сажовий фільтр. У другого ж слабка ланка – це каталітичні нейтралізатори з платиновим покриттям. Відтак і оливи для різних моторів мають свої відмінності. Наприклад, різне лужне число і різна товщина плівки, більша чи менша частка миючих присадок, вища чи нижча температурна стабільність тощо. Але навіть попри все це, в каталогах провідних виробників зустрічаються оливи, які однаково підходять як дизельним, так і бензиновим двигунам. А все завдяки тому, що сучасні технології дозволяють створювати однаково ефективні пакети присадок як для першого, так і для другого типу двигунів. І ось що головне потрібно запам'ятати з цього епізоду. Так, ви можете заправляти однією оливою як бензиновий, так і дизельний двигун. Але якщо ви хочете, щоб ваш каталітичний нейтралізатор або сажевий фільтр прожив довше, ми рекомендуємо вам віддати перевагу конкретному типу оливи. А ще краще, якщо на ньому буде маркування E S P або Emission System Protection, яке буде допомагати зменшувати кількість сажі та очищати і, відповідно, дбати про ваші фільтри.